Всім добрий ранок. Вітаю вас на каналі. Тут приїхав десь такий гарний у мене краєвид. З дому як гарно видно гори. Хоч картину малюю, бачите, яка краса. Дуже гарно, коли таку осінню змінюється погода. І от такий завжди мальовничий краєвид показується на горизонті. Дуже гарно. Телефон то не передає, але досить гарно. Друзі, хочу вам показати голубів коротенько. От дивіться, тут в мене мої пав'яки, дві пари основних, плідних, як то кажуть, і пару гримів мені подарили молодих, я не знаю, чи це буде пара, чи не буде пара. Але грими такі непогані. Гарні такі гримчики. Надіюсь, що буде пара. Заберу їх в ту голубятню до жовтих, там тільки лише жовті. І все, і можливо, що і ці пав'яки туди заберу. Ось такі голуби. Гарні, здорові, годую їх в таку мисочці, щоб не розсипали зерно. От хто любителів гримів. До речі, від цей, ця пара від гримів, які дійсно бойні. Я сам бачив, як чоловіка вони забивали. Гарний, хороший льот. Ну, коротше, дуже гарно на них кров. Не знаю, які вони там за по екстер'єру чи як там. Це на ваш погляд більш такі є люди, що в цьому плані більш прискіпливі, розуміються. Але не знаю, хто, хто знає чи не знає, що грими дійсно бойна птиця, не тільки декоративна, але й бойна. І дійсно їхні батьки забивні просто. Дуже забивні, надію, що вони також такі будуть. Тільки треба вважати, щоб в мене їх не чи кіт, чи яструб не забрав. Хочу їх, цю парочку тако прилишити, пускати, можливо, навіть їх і не буду вже від них, якщо візьму хоча б дві-три пари, тоді вже буду випускати одну пару з них, вже буду тоді ганяти, бачите, що який результат. Ось така пов'язка, голубочка. Голуб один цей, голуб на гнізді і голубочка одна тут. Така в мене ця голубятня невелика, треба її почистити. Ці ящики понакладав, такі вони щось типу це від. Це я все позабираю, що мені не подобається. Таке, ну, голубятня, бачите, голуби гадять. З цим нічого не зробиш, підчищати треба. Така голубятня тут просто над вольєром. Там вихід на подвір'я з них, так що так собі тут, їм тут добре. Три пари. Тут суто у мене декорація цьому голубятнику.
Таке. Одну пару пов'яків, до речі, якщо хтось хоче, можу продати. Гарні пов'яки. Одної мені вистачить, не за літо дають чотири пари молодих, то мені одної стане. Любу пару на вибір. Що одна, що друга пара виводить молодих, гарно, гарно годують. Так що хто хоче, можете собі придбати. І от такі грими. Так що, друзі, любіть птицю, стежте за каналом, підписуйтеся, ставте пальчик вверх. Всім дякую за перегляди. Всім пока-пока. Такий коротенький вам огляд моєї декоративної птиці. Ось така птиця. Все, друзі, всім всіх благ. Пока-пока.